Активна зарядочка на сьогодні. Ставимо одну ніжку в бік, інша дивиться прямо. Рухаємось коліном в сторону і руки йдуть в протилежний бік разом зі мною. І пам, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінили ніжку і 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чудово. Ніжки відкриті широко, коліно відштовхуємо руками, сідаємо вниз, маківочка дивиться вгору і таз не назад, а вниз. Пружинимо. І якщо є змога, просто опускаємось нижче і нижче. Сидимо. 4, 3, 2, 1. Підйом. Руки всередину, торкнулися назад. Всередину, назад. Підключаємо грудну клітину. Пам, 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 пам. Голова. Пам, пам. Відкрий грудний відділ. Вирівняй спинку. Активуй таз. Прискорення. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обійми. Ти хотіла мене обійняти? Найкращої людини в світі. Бажаємо гарного дня!